Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі. Бог, який явив самого себе, Бог нашої віри, є безкінечно досконалий дух. Ми вже говорили про це в попередній катехитичній бесіді. Як безконечно досконалий дух, він втілює в собі абсолютну повноту істини і блага, сповнену бажання віддавати себе. Бо благо прагне до поширення. Bonum est diffusivus sui. Саме ця істина про Бога, що розуміється як безмірна повнота блага, в символах віри формулюється як істина про Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І хоча істину про сам акт творіння ми розглянемо дещо пізніше, вже зараз доречно буде розглянути у світлі откровення те, що в самому Бозі співвідноситься з таємницею створення світу. Бог Всемогутній, як сповідує Церква, вірою в Бога Отця Всемогутнього, бувши безкінечно досконалим духом, є також всевідаючим. Він все охоплює своїм пізнанням. Всевідаючий і всемогутній Бог має владу творити. Він в силах покликати з небуття, з нічого до буття. Чи є щось важке для Господа? Читаємо ми в книзі буття. У книзі «Премудрості» Соломона проголошується: «Велика сила завжди притаманна тобі, і хто протистане силі рам'я твого?» Цією ж вірою пройняті слова з книги Естери. Господи, Господи, Царю Вседержителю, все в Твоїй владі, і немає того, хто противився б Тобі. Бо в Бога не залишиться безсилим жодне слово. Ці слова з уст Архангела Гавриїла почує під час благовіщення Марія з Назарета. Бог, який відкриває себе устами пророків, всемогутній. Ця істина глибоко пронизує все откровення, починаючи з перших слів книги буття. І сказав Бог, хай буде. Акт творіння проявляється як всемогутнє слово Бога, бо Він сказав і сталося. Створюючи все з нічого, буття з небуття, Бог являє себе як безмірна повнота блага, що поширюється всюди. Той, хто є, самодостатня сутність, безкінечно досконале буття, ніби дарує себе в цьому є, закликаючи до існування поза собою видимий і невидимий світ, сотворені сутності.
Створюючи, Він дає початок історії світу. Творячи людину, чоловіка і жінку, Він відкриває історію людства. А отже, як Творець, Він є Господом історії. Дії ж різні, а Бог той самий, що в усьому чинить усе. Бог, який являє себе як Творця, водночас як Господа історії світу і людства, є Бог всемогутній, є Бог живий. Церква вірує і сповідує, що існує єдиний Бог, істинний і живий, Творець і Господь неба і землі, Вседержитель. Цей Бог, безкінечно досконалий і всевідаючий Дух, є водночас абсолютно вільним і незалежним від самого акту творіння. Якщо він Господь усього, сотвореного ним самим, то значить він перш за все Господь своєї власної волі у справі творіння. Він творить, бо така його воля. Він творить, бо це відповідає його безкінечній мудрості. Творячи ж, він виходить з невичерпної повноти своєї свободи, слідуючи поклику предвічної любові. У неодноразово цитованому тексті Конституції Першого Ватиканського собору «Син Божий» підкреслюється повна незалежність Бога в акті творіння, як і в усіх його божественних діях. Бог сам у собі і від себе є пресвятим. Він володіє сам у собі і від себе абсолютною повнотою благості і щастя. Він закликає світ до існування не для того, щоб якось доповнити чи наповнити те благо, яким він є, але лише для того, щоб наділити благом різноманітного буття світ видимих і невидимих творінь. Це є різноманітне і різнородне дарування єдиного безкінечного предвічного блага, в якому і полягає сутність самого Бога. Таким чином, Бог, абсолютно вільний і незалежний в акті творіння, залишається абсолютно незалежним від сотвореного ним світу. Але це в жодному разі не означає, що він байдужий до нього, бо він управляє справою створення як одвічна премудрість, любов і всемогутнє провидіння. У Святому Письмі підкреслюється, що в цьому творенні Бог одинокий. Наведемо слова пророка Ісаї.
Я, Господь, що створив усе, сам розгорнув небеса і своєю силою розстелив землю. Хто був зі мною? У цьому контексті самотність Бога в момент створення підкреслює його необмежену свободу і батьківську всемогутність. Створивши небеса, Він Бог, який утворив землю та вчинив її. Він утвердив її, ненамарно створив її. Він утворив її для проживання. У світлі самооткровення Бога, який говорив у пророках, а в останні дні в Сині, Церква від самого початку сповідує свою віру в Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Цей всемогутній Бог є водночас є всевідаючий і всюди сущий. Правильніше було б сказати, що, бувши безкінечно досконалим духом, він водночас саме всемогутність, всевідання і всюдисущість. Бог перш за все перебуває сам у собі, у своїй триєдиній божественності. Він присутній також у світі, який створив, і ця присутність як наслідок акту творіння проявляється у вигляді творчої сили, перпотенція, в якій втілюється сама трансцендентна сутність Бога, пересенція. Ця божественна присутність наповнює і пронизує світ, підтримуючи тим самим його існування. Можна також сказати, що Бог присутній через своє пізнання як безмежний погляд, який усе бачить, пронизує і вивчає, per visionem або per scientia. Бог особливим чином присутній також в історії людства, оскільки вона є історією спасіння. Ця присутність Бога має більш особистий характер, якщо можна так висловитися, присутність за допомогою благодаті, повноту якої людство здобуло в Ісусі Христі. Про цю таємницю віри ми говоритимемо в одній з наступних наших катехитичних бесід. Господи, Ти випробував мене і знаєш. Коли ми повторюємо богонатхнені слова цього псалма, ми сповідуємо разом із народом Божим усієї земної кулі віру у всемогутність, всевідання і всюдисущість Бога, нашого Творця, Отця і наше провидіння. Бо ним живемо і рухаємося, і існуємо.